Може, на Савинцях ще сходити? Просто Савинцях там мало дивитися.
Ми приїхали сюди подивитися на палац Щеньовських. Дорога сюди жахлива і не кожна автівка витримає її. Вперше про палац згадується у 1629 році. Дорога вела із Брацлава до Ольгополя. А у другій половині 19 століття власниками вперше були це Потоцькі, а потім Щеньовських стали. І ось у 1862 році тут уже побудували цукровий завод.
Останній власник села Капустяни, це Ігнацій Шинтковський, побудував тут замок. Це був палац у неоготичному стилі, побудували його за проектом архітектора київського Олександра Шили. Був він трошки асиметричний, з квадратною кришею. Також була прибудована трьохповерхова вежа, яка, на жаль, до наших днів не дожила. Сам палац в дуже гарному і доглянутому стані, тому що в ньому зараз знаходиться коледж. А позаду мене, по чуткам, знаходиться бібліотека, яка раніше функціонувала як костел. Католицький костел, який при радянщині був розграблений, спустошений, а потім вже за вільної незалежної України тут сам коледж побудував бібліотеку. І зараз вона, бачите, функціонує і навіть гарний і симпатичний ремонт. Зараз позаду мене знаходиться дещо, що можна прийняти на перший погляд за курган. Але насправді це не курган, це колишня або льодовня, або холодильня, яка належала колишнім власникам Щенковським. І як ми бачимо, зараз вона має дуже цікавий вигляд, особливо враховуючи насадження, які були зроблені адміністрацією коледжу.
Ще ми дуже хотіли потрапити в Савинці. В Савинцях раніше був дуже гарний дерев'яний млин. От такого от формату. Але, на жаль, він комусь заважав і його прибрали, просто знесли. Хоча аналогу такого млина просто в Україні, ну, або якщо і існують, то ми про це не знаємо. А існують такі, от, що я читала, то це аж за кордоном. І там вони оберігаються, це є пам'яткою архітектури. В нас, на жаль, не так. Тому дуже шкода, але ми не зможемо показати вам цей млин. Та й побачити його теж не зможемо. Але вже як є. А в кінці відео ми дуже хочемо вас попросити про допомогу для нашої вінницької бригади, яка називається «Червона калина». Наші хлопці знаходяться на Покровському напрямку і їм терміново необхідні зарядні пристрої. Для всіх, хто бажає допомогти нашим хлопцям і також бажає наблизити перемогу України, під відео є посилання на баночку. Слава Україні! Бережіть себе!